Рада вас вітати, діточки. Маю до вас запитання. Подивіться та скажіть, що це на малюнку? Так, це сірники. Сірники – це заборонені предмети для діток, які брати та гратися не можна. Якщо діти будуть гратися сірниками, то утвориться пожежа, і з маленького вогника дуже швидко утвориться все більше і більший вогонь. Давайте пограємо в гру, що називається «Який вогонь?». Діти, подивіться на малюнок і скажіть, де який вогонь за розміром? Маленький, середній, великий. Покажіть, де маленький вогник. Так, правильно, це маленький вогонь. А де середній вогонь за розміром? Так, добре, це середній вогонь. І великий де? Вірно, це великий вогонь. Все правильно, молодці. Ось так швидко вогонь збільшується у розмірах, стає неконтрольованим і утворюється пожежа. Отже, пожежа – це неконтрольоване горіння вогню, яке ми самі не в змозі загасити. І тоді нам на допомогу приходить хто? Так, пожежник. Це людина, яка гасить пожежу. А що є у пожежника? Пожежна машина, вода, вогнегасник. Дітки, скільки обов'язкових предметів ми нарахували? А давайте порахуємо разом. Пожежна машина – 1, вода чи шланга з водою – 2, вогнегасник – 3. То скільки обов'язкових предметів у пожежника? Так, вірно, 3. Наш пожежник поспішає на допомогу, але його авто пошкоджено. Тож давайте допоможемо його полагодити. Так авто має виглядати. А тепер потрібно зібрати авто. Так, все правильно. А давайте порахуємо, із кількох частин складається авто. Перша частина, друга частина, третя частина. Авто складається з трьох частин. Діти, а тепер допоможемо пожежній машині швидко дістатися до пожежі та згасити її.
Гарна робота! Пожежники дякують вам за допомогу. Любі діти, запам'ятайте, що сірник маленький, а біда велика. З вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Пам'ятайте, що сірники – це не іграшки для дітей, що вони можуть призвести до великої біди, від якої можете постраждати ви, ваші батьки чи рідні, або ж тварини чи птахи. Бережіть себе та пам'ятайте про правила безпеки. Дякую вам за увагу, гарного дня та до зустрічі!